У селі Вишнів Любомльського району відкрили спортивний майданчик зі штучним покриттям. Спортивний об'єкт європейського зразка побудували за кошти місцевих підприємців. Це перша така арена, що почала діяти у прикордонному районі.
Цю приємну подію із нетерпінням чекали і мешканці села, і учні навчально-виховного комплексу. Саме на його території облаштували спортивне поле зі штучним покриттям.
Тут м'яка трава, ну, не можна отримати ніяких ушкоджень.
Тут ми граємо в футбол, будемо грати ще потім волейбол, баскетбол. Тут хороше розфарбували траву.
Іван Драган любить грати у футбол, виступає за місцеву футбольну команду.
Дуже приємно, що е, люди є в селі, які дійсно піклуються за цей вид спорту. І дуже приємно грати на такому стадіоні.
Як зізнався вчитель фізичного виховання Юрій Легеза, раніше доводилося проводити уроки змагання на нерівному полі, і це спричиняло незручності.
Є де проводити уроки. Діти дуже задоволені і дуже, ви самі бачите, що вони тут навіть можна проводити уроки гімнастики, робити кувирки. Як сказала вже одна дівчинка, невозможно отримати травми, тому що синтетичне покриття, воно привезене з Туреччини, досить високого, високої якості. І, звичайно, це великий плюс. Ми дуже раді, що в нашій школі відкрився такий майданчик.
Облаштувати такий спортивний майданчик – справа не з легких. За це взялися мешканці Вишнева, яким не байдужа доля села, розповів директор школи Володимир Міщук.
Це задоволення ми отримали завдяки жителям нашого села, зокрема, це Удальцова Дмитра та Козел Віктора. Звичайно, що посильну допомогу надавали і Веремчук Сергій, забезпечував транспортом. Ну і окремі ще жителі – це Кулик Олександр, який е, ніколи не відмовляв, та е, Воробей Саша. На сьогоднішній день наші діти мають можливість не тільки в урочний, але і позаурочний час займатися, е, зокрема, міні-футболом, а також можуть і проводити інші види е, спортивної діяльності.
Дуже хотілося нормального поля. Мріяли завжди про це.
Завдяки новому майданчику в селі розвиватиметься спорт і ростиме покоління майбутніх чемпіонів.